Раз-раз, і от вам мотивація. Я кажу, яка в Толіка економна жінка.
Аж очі засвітилися від радості.
Телефона мац-мац в карман, а там його немає.
День був сьогодні просто ненормальний, починаючи з самого ранку і закінчуючи вечором.
Доброго ранку всім! У нас, як завжди, темнота. Я щось думала, що сьогодні нам світло не виключать. Все по графіку. Дочекаємося того часу, я надіюсь, що коли взагалі не буде ніяких там відключень, а все буде добре. Отже, неділя. Отже, гості без світла. На рахунок Адама. Вчора він заснув 5:30 ранку. Ой, вечора. Ми його дали мамі. Він дуже сильно плакав, ми сиділи всі на кухні, прийшла мама, давай я його заберу. Мам, тримай, тільки не клади спати. Вона пішла його і спати поклала. Ми його будили, він вже не добудився, все. Не так він і заснув. Трошки поспав на ручках, хвилин, може, 15 біля нас. А потім, кажу Толіку, йдемо занесемо його на ліжечко. Ми його поклали на ліжечко, перетягнули гарнесенько, він заснув 5:30. Думаю, все, 8 буде хоп-хей, ла-ла-лей. Але ні. Він проспав, знаєте, люди, до 7 ранку. Він спав більше 12 годин. Отже, він прийшов, каже, мама, їсти. Я бігом кип'ячу супчик, який я вчора варила, рисовий з шампіньйончиками. В нас, на диво, знову снігом замело. Ось так у нас виглядають машини. Виняла всі перини. Одна, друга, третя і там ще подушка. Хочу їх десь заховати. Потім сумки, якими я взагалі зараз не користуюся, там робиться теж капець. Тому що там, ну, там хоча б пледи, в принципі. І мене бентежить ще оця поличка, тому що тут половина постелі такої, знаєте, поганої якості, якою ми не користуємося взагалі. Насправді ми дуже спішимо. Ми дуже спішимо. Толіку дала завдання, що він з дітьми прибирав в залі, тому що в залі робиться просто срач, капець який.
Наша цариця дала завдання, бігом прибираємо в залі.
На столі, подивіться, що робиться. І поки вони будуть прибирати в залі, я хочу швиденько тут, то ж там прям прибрати, але заховати ці палички. Я навіть крем знайшла, який я шукала. Трохи звільнити ці полички. <laughs> Знаєте, саме прикольне те, що коли їдуть гості, зразу хочеться і прибирати. В принципі, було прибрано нормально. Просто мене трохи цей хлам, він нервує. І це як повод, знаєте, це як ще одна причина прибрати ще краще. Ці палички і звільнити трохи оцю поличку, тому що вона, ну, взагалі захаращена.
І дивіться, як швидко раз-раз, і от вам мотивація, яку ми навіть не планували знімати. Але вона сама по собі вийшла, мотивація. Це ще я навіть до кухні не торкалася. Прибираємо в залі і в нашій кімнаті. Подивіться, який став стіл голий. Так, треба ще це все зняти. Зараз, може, дам роботу Стасіку, хай мені розфасує. Стасік, іди сюди, будь ласка. А тим часом я поличку більш-менш прибрала. Навела тут лад, ось тут теж стало чисто. Треба тільки зробити ще ось тут. Як завжди, все стабільно. Кружка зразу виноситься. Машинка до іграшок, це до іграшок. Це мочалочка, я навіть не знаю. Це нам давали, до речі, в сільській раді давали такі штуки, коротше, масочки давали на випадок ядерного удару. Бери десь той одяг, то що там вісить. Не склади. Той одяг, той, що мій, принесеш мені, той, що мамин, принесеш мамі. А ще мене нервує оця куча. І оця куча. Це вічні кучі наші. І треба поховати в тому, що наші діти не ходять. Наприклад, оця шапка. Так, наприклад, оці рукавиці. Наприклад, оцей шарф. Наприклад, оця хустка. І оцей шарф. І оця шапка. І оця шапка. І оця. А ще оця. Може, вам і так і не видно, але з двох куч там тільки коробочка з рукавицями. Ось так це все виглядає діло. До нас приїхали Сергій з Соломією, привезли такі маленькі коробочки, такі прикольні дітям. Ми, правда, вже їх повідкривали, але такі кльові, покажи, Лука. Там такі дві упаковочки такої пастили, вона розмотується. Такі пачечці малесенькі.
Дай.
І отака бумажка. Тут збери колекцію різних цих равликів. Нам попалися два равлика. Равлик, типу, поліцейський, впередкун пише. І хакмен, хакер. Якось так настрій підняли за 2 секунди. А зараз збираємося і їдемо в рожище.
У мене щось була надія, що ми зможемо виїхати з двору, так ні. Я пробував, пробував, то машина не хотіла заводитись, але потім завелася, то тепер думав, по снігу виїду, ні, грибе. То тепер Лука вирішив розчистити, <laughs> щоб ми змогли спокійно виїхати, да? Молодець. Йду я допомагати Луці, зараз ми все розчистимо і будемо їхати. Серафим приїхав, загородив своєю машиною виїзд. Як ми тут виїдемо? Тепер треба казати йому, хай забере свою машину.
Нате, Адам, Лука.
Оня вийшла, привіт.
Здрасте.
Диви, які в нас красуни. Один з рюкзаком. Ти що, в школу йдеш? І другий з рюкзаком. Адам, тобі в руки не холодно?
Я взяв водичку і машину.
Ну, може й холодно. Давай бігом чисть, бо зараз буде.
Ага.
Так, друзі, ми вийшли з хати. Я взула свої чудо-чоботи. Такі от. Буде найпростіше мені з дітьми з ними. Толік чистить машину, того що вона вся в снігу. Каже Серафім, що гріб, коли їхав. То не знаю, як ми виїдемо. Дорогу, значить, не чистили. І вже 11 година. Ну, прикол прикольний, того що маршрутка приїжджає пів першої. Це за 1,5 години нам треба справитися. Плюс щось приготувати на кухні. Ну, ви самі розумієте, що це тупо ну нереально. Тим більше з дітьми, коли треба Адама буде класти спати. Хочемо сьогодні пекти скумбрію. Там є 3 рибки. Хочемо зробити гріночки і порізати таку рибку, типу, теж до столу. А потім зробити якийсь салатик такий, типу, легенький, овочевий. Може, з крабами, не знаю. І пиріжок буде на закуску. Поїсти можна. Тобі в ручки холодно, сину.
На, я попробую виїхати.
В нашу сторону, типу, ти не збираєшся, да, чистити?
Якось так.
Каже тато, що там якийсь льот. На вулиці падає такий сніжок гарний. Мені здається, що я легко в'їлася. Слухай, є якийсь мороз, правда?
То ж є мороз.
Ще й не якийсь, а величенький, певно. Морозом 10, може, є. Давай. Фуріч. То відкрий двері. Іди сідай, Адам. Толік поклав камінючки під колеса. Ага. Ялки-моталки. Тільки погляньте на оце. Правильно. Тут бач, який льот, попробуй. Ця сторона ще не розчищена. Я так прикольно сіла.
Що, двері примерзли тобі чи що?
Привіт!
Так, це дуже добре, що ми виїхали. Но наш любий тесть виїжджав з гаража, накидав нам тут кучу. Тепер ще звідси треба виїхати. Серафім зараз відганяє свою ласточку. Але каже, як заїжджав в село, то машина гребла, каже, дном так сунула. Я зараз ще сніг мете, то я думаю, зараз якщо ми виїдемо, то аби ми потім назад додому доїхали. Хоча ще не факт, що ми з села виїдемо. Да, весела зима почалася. Аня сидить, коротше, хай поки Аня сидить, я зараз розгребу ту кучу і ми їдемо.
Будемо пробувати зараз виїжджати. Ти ще дворника!
Давайте ми сьогодні так і вийдемо.
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something
Боже, це просто.
I feel this pain, you already know.
Мені здається, що ми сьогодні <laughs> десь станемо. Я не хочу каркати, звісно. Дуже хочу купити зелененьку таку маленьку гірлянду.
Двері штовхни мені.
Не можу.
Або йди ти відкривай, я зараз. Та що ж ти таке?
Як не одне, то друге.
Вони відкриті, во. А ну давай ще раз.
Ти зараз на приході, Толік? І то б'є, бере. Толік, Адама пристібни.
Боже милий, ну сядь в машину, ми вийдемо з тої хати вже нарешті сьогодні.
Адам заснув, просто сидячи в машині, тому що тепло. У нас, до речі, так гарненько вікно наше виглядає з сніжинками. І оце наш сніговик, який просто полетів, потік впав. А ми його так гарно ліпили, боже, всі разом, з такою гарною шапочкою. Але нічого, ми ще більше зліпимо. Я заховалась в машину. Тому що руки відмерзають просто, я не знаю, скільки морозу. Дворник. Не хотіли вони нічого чистити, бо зараз знов встали. Може просто, що мокре вікно, плюс замерзає все, тому що на вулиці мороз.
Вони є для того, щоб чистити мокре вікно.
Толік, бо тому що взагалі по-правильному тобі треба було взяти свій оцей ту таку щітку червону і почистити вікно.
Сильного.
А не ти взяв все, уставив і нагрів типу машину.
Ой, нарешті ми виїхали.
Там в нього є щітка така червона.
Я рюкзака ще не взяв свого.
Телефон теж. Ох. Як не одне, то інше. Не знаю, якось так, знаєте, все через одне місце. 11:30 ми виїхали в Рожище. Треба швиденько все скупити і приїхати, встигнути до обідньої маршрутки. Тому що приїжджає кума наша Катя, Адамчикова хресна, заставила Ніку нам чистити картоплю самого в хаті. Толік йому приніс відро. А знаєте, я так ще перелякалася, я заходжу в телефон, дивлюся, всі картинки якісь фіолетові. Я нажимаю на картинки, а там, ну, нічого просто немає. Знаєте, бо відео йде 7 хвилин, а нічого, ну, я так злякалася, думаю, все, що я знімала вам, оце те, що як я прибирала, як я оце вичищала шафу, все видалилося просто. Але ні, Толі каже, Ань, це щось взагалі інше, це ж, каже, не на відео. Я така вверх гортаю, а там справді є типу, те, що я знімала. А це, мабуть, чи те, може, діти накляцали. А, то ж це Адам мій телефон брав і він кляцав. У нас такий По краях трошки перемети, а вам може й не видно. Це така проблемна ділянка. Як я ще пам'ятаю, навіть в коледжі вчилася, нас вивозили санями до траси, тому що маршрутка не їздила, були дуже великі перемети. І навіть я пам'ятаю, такий був рік, що дорога настільки була переметна, що ми оцими полями їхали. Постійно фугасить вітер. Так, наш список. Пекінка, помідор, огірок, солона риба, шпрот, лимон, маселко, вино, Артуру подарунок, копчена риба, солодка вода. Саме прикол в тому, що ми вибралися в такий момент, що зараз в Рожищі будуть світло виключати о 12 годині. Це буде просто капець. У нас гроші на картці. Приїхали ми точка в точку тоді, коли світло виробили. Я кажу, яка в Толіка економна жінка. Пішла в Колібріс, потратила 300 гривень всього-навсього, купила все, що треба. Не враховуючи, правда, вино і рибу до столу таку солену, може копчену, але купила, ну, все реально. Ще й навіть води купила солодкої. Толік пішов знімати гроші, тому що все-таки інтернет не ловить і навіть перерахувати в океані на карточку не можна. Купила я все, що мала, залишилось тільки докупити ще Артурові подарунок. Тому що ми мали купити його взагалі до того тижня, але того тижня у нас не вийшло. Ми поспішали, ми і так тоді в Рожищі провели дуже багато часу, а діти нас чекали вдома. Ходила, шукала Толіка. Вийшла з магазину дитячого, його немає. Телефона мац-мац в карман, а там його теж немає. Давай просити в когось, якогось чоловіка телефона, тому що його по боках, отако по сторонах, ніде не було. Набираю до нього, він каже, я біля Колібріса стою на парковці. Далекувато з магазину дитячого. Такий конструктор. Там, до речі, прикольно те, що є колесика, і складаються всякі там машинки, можна робота навіть складати. І купила таку лопатку.
Ми виїхали в Рожище на закупи, але ми не врахували один факт. Сьогодні неділя, завтра Миколая. І людей просто тьма, завалено все повністю, я навіть і не знаю. Машина вивела мене зранку настільки, що в мене навіть нервів сьогодні вже не було. Думаю, ай, що буде, то буде. Коротше, їдемо додому, нас вже чекають гості.
О, привіт. Добрий вечір! Катя на мене обідалася, да?
Я ж плачу.
Ти така рада, що ти мене бачиш?
Я плачу від щастя, ти розумієш, я плачу від щастя.
Боже, який повар, боже милий.
Артур, іди сюди. На! Всі їсти хочуть, Аня. Привезла Іванка, моя сестра, дітям піжамки. Ану покажись. Надінь капюшона. Це один заєць. <laughs> А це наш другий заєць. Надінь капюшона. О, ще один заєць.
Ми в дитинстві День Святого Миколая чекали дуже-дуже. Ми там, напевно, за тижнів два чекали, коли вже той день прийде. Спати лягали так само. В годині 6 все, ми вже спимо, ми вже чекаємо, коли прийде Святий Миколай. Луці теж сьогодні де сидимо на кухні. Кажу: Лука, Лука, дивись, полетів Святий Миколай. Лука вже така посмішка, він такий радий. Кажу, дивись, він над нашою хатою пролетів, він собі маршрут малює, кому буде подарки розносити. Кажу, значить, тобі принесе точно. Він же такий задоволений, такий вже аж очі засвітилися від радості. Серафім сидить свій фірмовий соус робить.
А ну, Аня, попробуй.
А що то за соус? З чим він?
Добре такий.
З чим він є?
Попробуй.
Боже, він страшно виглядає. Ну що за соус?
Там соєвий соус, майонез, да?
Цей хлопець мовчазний, не хоче він нам видавати секрет свого соусу.
Я просто не мовчазний, я дуже харизматичний, боюся, що їхній канал перейде мені і. Ну, я залишу їх без.
Він тобі не перейде, бо в тебе нема каналу.
У мене є канал, підписуйтеся. Я як створю, то скажу.
<laughs> Да, як створить, то скаже.
Не знаю, щось таке вийшло.
Давно ми вже не збиралися так гостями. Кума вже до нас десь півроку не приїжджала, моя сестра також.
Все, всі збираються і додому.
Мої.
Вечір дався на славу. Все, додому.
Гості поїхали, Аня відкриває гру, яку подарували дітям.
У нас тут подібна гра є, типу малюнків, знаєш?
А як вона називається?
Бінго, крути колесо рулетки.
Нарешті вже тишина в хаті, всі пороз'їжджалися. Я скажу так, троє дітей нам забагато. <laughs> Поки що.
Тату, а надінь мені оцю штуку.
На. Це був капець просто. Вони троє таке вже виробляли. Один кричить, ті два гоняться. Цукерки всі, що знайдуть, всі цукерки їдяться. Коротше, важко. Ми з Анією були, у нас така мова про трьох дітей, ми собі думали. Але після сьогоднішнього, я думаю, що нам варто ще трошки потерпіти, щоб Адам і Лука трішки підросли, тоді вже можна щось собі задумуватись про третє. Поки ні. Нарешті діти сидять разом і видно їхні піжамки. <laughs> Повністю однакові, тільки розміри різні.
Але дуже гарно підійшли, до речі. На Адама навіть такий ще більше запас є, що ще він буде на рік точно. А на Луку, Лука теж менше росте, йому теж буде на рік точно.
День був сьогодні просто ненормальний, починаючи з самого ранку і закінчуючи вечором. Вечір настав, зараз дітей спати і самим відпочивати. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!